Професійна аптечна асоціація України вже понад 8 років захищає права учасників фармацевтичного ринку, членів нашої асоціації. Це понад 50 юридичних осіб, майже 2500 аптечних закладів входять до складу нашої асоціації, що складає десь біля 24% роздрібного фармацевтичного ринку. Об'єднує біля 13 тисяч працівників галузі. Щодня в наші аптеки навідується понад 5 мільйонів пацієнтів. Які проблемні питання, як я вже сказав, ми хочемо озвучити? Перше, це те, що у нас розпочалася, згідно нашої реформи, яка об'явлена в нашій державі, розпочалася також така реорганізація і реформа в галузі фармацевтики. Але що відбувається? Ще рік тому назад, у вересні 2014 року, була прийнята постанова Кабінету міністрів, якою було передбачено створення Державної служби лікарських засобів та контролю за наркотиками шляхом злиття Державної служби України з лікарських засобів та Державної служби з контролю за наркотиками. Відповідно до цієї постанови мало би іще до кінця 2014 року відбутися ціла низка відповідних дій наших органів влади, і виконані мали би бути всі вимоги постанови Кабінету міністрів.